Майдані. Будь ласка, зголошуйтесь. П'ять чоловік потрібно. П'ять чоловік на Майдан їжу носити.
А як це носити? Що ще треба?
Проходьте. Хто їжу носити буде? Проходьте. Давайте носити, потрібно допомагати, друзі. Ще три людини потрібно. Носити харчі. Зголошуйтесь носити харчі на Майдан. Товариство, що так слабо?
Мене звуть Святослав. Я сам приїхав волонтером з Черкас в медичну службу. Переважна більшість людей, які зараз приходять, вони з симптомою, легкою симптомою втоми, тому так як ослаб імунітет, у них зазвичай ми даємо від горла, проблеми, якби серйозних проблем з тиском немає, з серцем, якби люди звертаються до кухні, ми туди завезли фіточаї для лікування, для підвищення імунітету, чаї з лимоном якби п'ють. Люди з температурою і грипозних, слава Богу, у нас ще немає. Серйозних випадків захворювань, що потрібно викликати було швидку, у нас також до цього не було. Всі тримаються на позитиві, якби більше разом, але забувають інколи про власне здоров'я і можуть трішки якби на сухом'ятку, тому якби радимо вже слідкувати за собою, ходити на Майдан, відправляємо готувати гарячу їжу і саме головне, що гарним настроєм заряджаємо. Вітамінки і антигрипозні медикаменти видаємо лише в крайніх випадках.
Скажіть, будь ласка, до вас звертаються люди тільки ті, які тут проживають, чи може будь-хто зайти сюди?
Сюди, на територію К М Д А, заходять якби по периметру охорони лише всі, крім провокаторів. Тобто К М Д А – це територія для киян та приїжджих. Якби. Сюди хоч працівник К М Д А, якому стало погано, може звернутися, підійти спокійно, якби ми не заважаємо роботі К М Д А. Хоч людина, яка на Майдан прийшла просто, хоч якийсь гість, якби, хоч іноземець, хоч преса, будь-хто, якби звертаємося, ми всім надаємо допомогу. Будь ласка.
Ну, від тих, а ну, складали списки в Народному домі, так?
Дімкою, ну, типу, він мені написав смс-ку, мов, е, типу, знаю, т.д. і т.п.
України теж від нас. Тому продовжуємо славетні традиції наші, борімося.